Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Освітньо-професійна програма СумДУ з інформатики отримала рекомендацію потужного партнера в ай ті-сфері.
Наглядова рада СумДУ оцінила роботу університету у дві тисячі двадцять другому році та визначила актуальні завдання.
У СумДУ відбувся День відкритих дверей.
Конкурс краси «Міс СумДУ дві тисячі двадцять три» обрав переможницю.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Освітньо-професійна програма СумДУ з інформатики отримала рекомендацію потужного партнера в ай ті-сфері. Освітньо-професійна програма «Інформатика» пройшла сертифікацію Харківського кластеру інформаційних технологій «Харків ай ті Кластер» на відповідність вимогам ринку праці в ай ті-галузі. За результатами рецензування освітньо-професійну програму визнали кращою серед переглянутих програм. Під час приїзду до Сумського державного університету для вручення сертифікату якості освітньої програми представниця Харків ай ті Кластер Олена Лоєнко відвідала кафедру комп'ютерних наук, оглянула навчально-методичну базу, ознайомилась із програмним забезпеченням, поспілкувалась із науковцями. Також вона запропонувала передати на рецензію освітньо-професійну програму «Інформаційні технології проєктування» спеціальності сто двадцять два «Комп'ютерні науки».
Наглядова рада СумДУ оцінила роботу університету у дві тисячі двадцять другому році та визначила актуальні завдання. Серед основних здобутків минулого року – зміцнення позицій університету в міжнародних і національних рейтингах, успішна освітня, науково-дослідна та міжнародна діяльність, активна позанавчальна робота. Заступник голови наглядової ради СумДУ, народний депутат України Ігор Молоток зазначив, що попри складні умови воєнного часу, університет тримає високу планку і щодо формування контингенту здобувачів освіти, і щодо розробки наукових проєктів. Голова наглядової ради Василь Кремень назвав Сумський державний університет сучасним, потужним осередком науки, освіти, інновацій та позанавчальної діяльності. Також він відзначив потужні освітні програми, наукові проєкти, спортивну інфраструктуру, соціальну і громадську роботу. За підсумками засідання члени наглядової ради одноголосно схвалили роботу Сумського державного університету. Також у проєкті рішення внесли пропозиції до центральних органів влади щодо відзначення сімдесятип'ятиріччя університету та підтримки зе ве о, що знаходяться у прифронтовій зоні.
На прес-конференції в СумДУ розповіли про особливості ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Спікерами прес-конференції стали директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко, директорка Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова, перший проректор СумДУ Сергій Леонов. Олександр Сидоренко розповів учасникам заходу про основні відмінності цьогорічного ен ем те. За його словами, на сьогодні найбільше вступників обрали третім предметом історію України, але відсоткове співвідношення варіюється в залежності від області. Однією з тем обговорення стали вимоги до облаштування тимчасових екзаменаційних центрів в Україні, а саме наявність укриття та резервного джерела електричного струму. Також Олександр Сидоренко повідомив, що можливість скласти ен ем те є і в тих, хто перебуває за кордоном. Центри тестування відкриваються в понад тридцяти країнах.
Представники Нацради з питань телебачення і радіомовлення обговорили зі студентами особливості нового закону про медіа. Делегація прибула на чолі з головою регуляторного органу, українською журналісткою, ведучою телепрограм Ольгою Герасим'юк. До складу увійшли члени Національної ради Олена Ницько та Олександр Бурмагін, а також представниця регулятора в Сумській області Лариса Якубенко. Ольга Герасим'юк у розмові зі студентами та викладачами передусім торкнулася професійних стандартів роботи журналіста, особливостей їх дотримання у воєнний час та наголосила на важливості інформаційної зброї в протистоянні з ворогом. Про засади закону України про медіа розповів Олександр Бурмагін, медіаюрист, один із розробників закону. На важливості навичок критичного мислення та медіаграмотності під час обговорення наголосила Олена Ницько. Після зустрічі зі студентами і викладачами представники Нацради відвідали кафедру журналістики та філології СумДУ, ознайомились з матеріально-технічною базою, де здійснюється підготовка майбутніх медійників, поспілкувалися із ректором університету Василем Карпушею та завідувачем кафедри Володимиром Садівничим.
У СумДУ відбувся День відкритих дверей. Під час офлайн-заходу учні десятих-одинадцятих класів, студенти коледжів та батьки абітурієнтів знайомилися з університетом. У холі університету працювали інформаційні куточки факультетів та інститутів, де майбутні абітурієнти могли отримати інформацію про доступні спеціальності та освітні програми, а також познайомитися з можливостями дистанційної форми навчання. Цьогоріч День відкритих дверей зібрав рекордну кількість відвідувачів за останні роки. Під час офіційної частини заходу до школярів та їхніх батьків звернувся ректор СумДУ Василь Карпуша.
Він підкреслив, що головна мета Дня відкритих дверей – дати можливість майбутнім абітурієнтам на власні очі побачити СумДУ зсередини. Про правила прийому, обсяги бюджетних місць, особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року розповів директор Департаменту доуніверситетської освіти та профорієнтаційної роботи СумДУ Юрій Мерзляков. Після завершення офіційної частини школярі, студенти коледжів та батьки мали можливість окремо поспілкуватися з представниками факультетів та інститутів, поставити додаткові запитання, а також відвідати навчальні аудиторії різних кафедр.
Конкурс краси «Міс СумДУ дві тисячі двадцять три» обрав переможницю. Тема цьогорічного конкурсу «Сучасна українка». Організатором заходу став культурно-мистецький центр, а фінансову підтримку конкурсу здійснювали студентський ректорат та профспілкова організація трудового колективу. Міс СумДУ дві тисячі двадцять три стала студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Ксенія Горбун. У підсумку, за результатами голосування журі, титул «Друга віцеміс» отримала Анастасія Гавріленко, факультет електроніки та інформаційних технологій. Першою віцеміс стала Руслана Гречковська, навчально-науковий медичний інститут. За результатами онлайн-голосування переможницею в номінації «Міс глядацьких симпатій» стала студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Діана Андрухова.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.